Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Давно тут нічого не записувала. Зараз я більше зосередилась на таких коротких відео. Вони і людям подобаються більше, і мені, в принципі, заходять, вони не такі <laughs> енергозатратні. Але вирішила, що коли хочу чимось таким довго поділитися, тому що оці однохвилинні ролики, в них не вся інформація, ти не втіснеш в неї всю інформацію, яку ти хочеш донести людям, наприклад, або розказати. Тому час від часу я буду тут публікувати такі довгі відео, де я хочу чимось поділитися більш глибше і детальніше. Я все ще шукаю якийсь ракурс, який мені підійде. У мене немає камери, я використовую зараз iPhone і, можливо, в майбутньому придбаю камеру, і мені буде зручніше, тому що зараз я ще дивлюсь, з якого, з якої сторони мені знімати, тому що бачу, що це і людям не дуже подобається, вони не набирають так багато переглядів, ясне діло, там і картинка, можливо, не така, там і я, можливо, десь путаюся в своїх думках ще чомусь. Ну, тобто, великі довгі відео на Ютубі – це складна тема, але я вирішила, що все одно потрібно щось публікувати, чимось ділитися, якщо так хочеться тобі, а мені капець як хочеться. Тому пробую різні такі формати, і як я себе буду там знімати зі сторони, щоб і вам було приємно дивитися, і мені було комфортно, скажімо так. Коротше, я сьогодні вирішила, що у мене буде така тематика цікава про роботу. Ми тут в США вже майже три місяці, буде рівно три місяці одинадцятого числа. Сьогодні я записую це п'яте вересня. Ми приїхали в Америку одинадцятого червня, тому якраз ще немає цих трьох місяців, але вже майже. І я от хочу розповісти оцей невеликий типу період цього часу, поділитися чесно, скільки ми за цей час заробили і чим ми тут займаємося. Щоб ви приблизно просто собі розуміли, можливо, комусь це буде цікаво. Коли ми тільки сюди приїхали, ми не займалися пошуком роботи разом із чоловіком, ми позвільнялися зі своїх робіт, у нас немає ніякого доходу ні з України, ні з інших ніяких джерел. Ми все в Україні продали, розпродали, позвільнялися зі своїх робіт і приїхали сюди, скажімо так, як чисті листи, два чистих листа. І до моменту переїзду ми роботу не шукали, але я рекомендую вам це робити. Якщо ви, наприклад, такий спеціаліст, як я, <laughs> ну такий спеціаліст в таких в лапках, я працювала в Україні аналітиком, і тобто в мене є якісь навики, скіли, які я вважаю, що я можу трансформувати сюди. І не бійтеся подаватися ще до моменту переїзду в Америку. Я вже на своєму прикладі побачила, що це реально, тому що коли ти заповнюєш аплікаційну цю форму, все реально. Так, там, можливо, номер телефону, все це можна вказати там, наприклад, в нотатках або у вашому cover letter, яке ви прикріплюєте до вашої аплікаційної заявки, наприклад, так, пояснити там, що у вас ви ще тільки збираєтесь переїжджати, але там у вас грін-карта і так далі, то точно ви переїдете. І вам так буде простіше, вам не доведеться, як мені, іти і мити унітази тут. Ну, я так глибоко це сказала, <laughs> і займатися якимись іншими видами підробітку, які я роблю. А ви відразу знайдете свою роботу. Або, можливо, якщо ви дуже розумні, розумніші за мене, можливо, ви відразу знайдете, то якби вам ця порада не підходить. Але поділюся, коротше, скільки нам вдалося заробити за весь цей час, ну і як це взагалі співвідноситься з витратами там і так далі. Просто для загального розуміння. Перший місяць, як ми тут почали знаходитися, ми практично не працювали, можна так сказати. Ми от одинадцятого приїхали і до липня вирішували якісь питання по квартирі, якісь документи, ще щось, покупки і так далі. Тобто паралельно ми подавалися на якісь вакансії, але не так активно. Вже активно почали там займатися з, з липня, можна так сказати. Але все одно ділюся з вами. Так, мій чоловік доволі швидко знайшов роботу, але ця робота не високооплачувана. Скільки йому платять? Ми живемо в Чикаго, але чоловіка робота, вона за Чикаго, йому навіть трохи потрібно їздити туди. Прокидається він, щоб ви розуміли, в чотири тридцять ранку і добирається туди, коротше, дуже довго добирається і працює там до двох тридцять, здається, ну, тобто стандартний восьмигодинний робочий графік, і повертається якби додому, у нього тут вільний там частково день, частково вечір. Він, чим він займається? Він влаштувався тестувальником кавових машин, типу на якийсь завод чи фабрику, щось таке. Тобто це найперше, куди його взяли, і він там так і залишився. Це якби тимчасова робота, поки його не відправлять на навчання в армію. Ось, тому поки так, можливо, буде щось шукати тут, тому що дуже їздити туди незручно. І по оплаті дев'ятнадцять доларів за годину, там щось дев'ятнадцять з чимось, тобто це, це мало, це дуже мало. Плюс у тебе з цих дев'ятнадцяти ще знімається, звісно ж, податок.
І от я ділюся зараз заробітками свого чоловіка а, і годинами, які він працював, от так, щоб ви розуміли. Тобто чистими це взагалі виходить десь п'ятнадцять доларів за годину. Це дуже-дуже мало. Але, в принципі, хоч щось. Знаєте, на диван, на дивані лежати це в мінус, а так хоча б щось. Отож, дивіться, значить, в мене є така табличка, я взагалі дуже люблю все робити в табличках, тому що як аналітик, <laughs> в мене є якісь ці свої заморочки, да, і в мене тут вже таких дуже багато я табличок різних поробила, де я рахую всі наші витрати, всі наші доходи. Я, до речі, дуже рекомендую вам теж зайнятися таким підходом. Я собі тут вже набудувала, дуже зручно орієнтуватися і а, показувати, що до чого. Я, можливо, навіть вставлю вам, як це все виглядає. Поки що буду так говорити. У липні попрацював сімдесят одну годину, тобто він десь почав працювати навіть не з початку липня, тобто навіть так пізніше трохи, та коли ми там документами ще займалися і так далі, і отримав за це тисячу дев'яносто доларів. Це вже я кажу чистими, на карточку. От, за серпень, за серпень він працював вже повний місяць, так? У нас було тут двадцять робочих днів якраз, двадцять робочих днів, навіть, здається, двадцять один, неважливо. А це зайняло сто шістдесят годин і дві тисячі чотириста сорок чотири долари. Отак от. І вересень він отримав поки що тільки <laughs> одну, ну, він так, він пропрацював один тиждень і отримав за це шістсот двадцять доларів. А, ну я тут трошки запуталась, тобто я писала, коли зарплата приходить, так, бо зараз п'яте вересня, не сорок годин він ще відпрацював, це якби за попередній тиждень, ще якби за, за серпень, але неважливо. В загальному, зараз вам скажу, скільки йому вдалося заробити, це чотири тисячі сто п'ятдесят чотири доларів. Коротше, щоб ви розуміли, от в середньому, якщо ви підете на отаку зарпл-, на отаку, е, роботу на дев'ятнадцять доларів за годину, чистими ви будете отримувати п'ятнадцять доларів, і в місяць це буде виходити дві тисячі п'ятсот в середньому. Оце така зарплата. Але не забувайте, що це така сама низька зарплата, а, просто яку ви можете там знайти в перший же день. Це не вимагає від вас якоїсь кваліфікації і росту як такого там немає.
Я би не радила туди йти. Ви, якщо хочете розвиватися в чомусь, ідіть краще на ці ж дев'ятнадцять доларів в ту сферу, де ви хочете розвиватися і рости. А це так, чисто пересидіти, знаєте, пару місяців, щоб там не пригати з роботи на роботу, поки там чоловіка відправлять на навчання. Поки ми вирішили так. Точніше, я, я не вирішувала, він вирішив так. Будь ласка, це його право. А далі, моє, зараз вам скажу, я працювала дуже і дуже мало, тому що, <laughs> тому що я відгукувалась на різні-різні вакансії, вже мала просто дуже багато різних інтерв'ю, навіть їздила, але, звісно, що конкуренція велика і відсутність досвіду на американському ринку, ну, купа різних причин, можливо, я десь не дотягую як спеціаліст, ще щось, тобто це неважливо чому, але відмов дуже і дуже багато. Це займає досить багато часу, я знаю людей, які тут шукали е, роботу, наприклад, в ай ті, і сім місяців, і рік, і так далі. Тобто, якщо це якась така робота класна в якійсь, якомусь бізнесі чи в ай ті, інколи це займає роки. І це можете, не роки, ну окей, до року, да? Але е, це не, не означає, що ви якийсь хріновий спеціаліст. Ні, це не означає. Ви, звісно, можете вважати, що я там хрін, поганий спеціаліст, це окей, але я в своїх навичках я впевнена, і що сюди я їх трансформувати можу, більш ніж в цьому впевнена. Але є, звісно, якісь моменти, над якими мені потрібно попрацювати, тому працюю далі. Отже, по підпрацюванню. Як тільки я сюди приїхала, я подумала, чим мені займатися. Коротше, скачала додаток, він називається TaskRabbit. Чому я так вирішила? Я не пішла на full-time якусь роботу, знаєте, ти можеш, в принципі, ти приїхав сюди, от я можу вийти, піти по цих всіх кав'ярнях, які тут збоку, там по магазинах, чи вам там хтось треба, чи так далі. Можна і так, звісно. А мені потрібно було трошки вільний графік. Я почала ходити на, тут на курси англійської мови. Мене тут взяли типу на останній рівень, цей і ес ел. Просто сходити туди, познайомитися з людьми. Я не можу сказати, що там дають якісь супер-пупер знання, але ви комунікуєте, ви спілкуєтесь, ви знайомитеся з новими людьми. Я вважаю це класним досвідом, і я туди відходила цілий семестр. Я ходила двічі на тиждень, по три години на день. У них, до речі, буде продовжуватись це восени, але подивимося, як там буде, чи буду я продовжувати туди ходити. Але загалом відходила я туди один семестр, і мені було важливо туди ходити перший час, так, і ще трошки виговорюватися, з людьми знайомитися і мати якийсь підробіток. І я підпрацьовувала в клінінгу прибиральницею. Скачала додаток TaskRabbit він називається. Я записувала маленькі відео про нього, і які там ситуації з нього були і так далі. Дуже цікаво, дивіться, переглядайте і залишайте свій фідбек мені. У мене були не тільки завдання по, по клінінгу, по прибиранню, там було таке пакувати речі, допомагати, розпаковувати, якісь там речі складати, гратися з котом у мене там було завдання. Ну, тобто різні такі, не обов'язково це буде клінінг. Давайте вже більш конкретно скажу. От, наприклад, липень. Я пропрацювала всього-навсього п'ятнадцять годин. п'ятнадцять годин небагато. Заробила за це триста вісімдесят один долар. У мене в додатку стоїть двадцять, стояло на той момент двадцять п'ять доларів за годину. Ти податки поки що з цього не платиш. Як тільки в додатку буде зароблена сума чотири тисячі доларів, тобі надсилають цю податкову форму і зі свого заробітку тобі потрібно платити дода-, податки. Але ти можеш їх також списувати, оскільки ти купуєш якусь побутову хімію, ще щось, ще щось. Це все потім можна, якщо що, раптом що, списувати. Просто потрібно розуміти, як це грамотно зробити, але це вже якщо серйозно цим займатися. Тобто на перший час я вважаю супер. чотири тисячі доларів я там ще не заробила, спойлер, <laughs> але це так, для розуміння просто був вільний час, щоб просто не сидіти вдома, там подалась вже я на всі ці заявки, сходила, повчила англійську. Ну що, ти ж не будеш не сидіти в потолок, не плювати, не проблема поїхати поприбирати там якусь квартирку і так далі. І ще просто який момент до того всього, у мене, у нас одна машина поки що із чоловіком на двох, і коли він їде на роботу, він її використовує, а я могла працювати тільки тоді, коли він повертає. Там п'ятої вечора я могла брати якісь завдання. Ну, можливо, трошечки раніше, але поки ти туди доїдеш і так далі. Отже, дивіться, серпень я заробила тисячу вісімсот доларів, витратила на це п'ятдесят п'ять годин. Дуже мало. Тобто я ж кажу так, там в тому додатку приходить одне, можливо, замовлення в день, інколи буває два, але це ще просто через мене, тому що у мене доступність там виставлена, я ж кажу, обмежена. Люди, які там працюють, ставлять там, що в них повний е, робочий день, типу вільний, звісно, їх наймають частіше, тому що вони і вранці можуть приїхати. Я могла тільки увечері, тому це був такий підробіточок. Плюс, плюс до того всього а, знайшла навіть кілька цінних клієнтів, до яких я ходжу, навіть отут поруч біля мого дому я ходжу, прибирати одну квартирку. Ненадовго, типу таке, знаєте, дві годинки в день, зайвим воно не буде, а, якась копійка. Були якісь іще інші клієнти, а, і який плюс в цьому, дуже люди бувають щедрі і залишають чайові. І таким чином, я от дивлюсь, в серпні я заробила тисячу вісімсот доларів, п'ятдесят п'ять годин на все це тільки витратила. Ну, я зараз не говорю, бо там зараз люди ще говорять, а скільки ж ти на дорогу витратила? Насправді, я на карті там виставила м, свій район, де я працюю, можна так сказати, і максимум, скільки я їду до клієнта, це півгодини. Це максимум. Більше я не ставлю. Я ставлю максимум півгодини. І, коротше, в перерахунку на годину роботи це вийшло тридцять три долари. Я вважаю, непогано. п'ятдесят п'ять годинок відпрацювала, я б не скажу, що там важко і так далі. А деякі клієнти залишають чайові і непогані. А, от. Тому, якщо ви хочете будувати тут кар'єру прибиральниці або клінінгу, не знаю, потім можна відкривати свою агенцію, наприклад, свою клінінгову, клінінговий бізнес якийсь мати, якесь обладнання купувати і так далі. Тут це все в попиті, якісний сервіс тут цінується, робота руками тут цінується, ви ніколи не пропадете, штучний інтелект вас не замінить, <laughs> як, наприклад, професію аналітика. Тому, а, але я працювати, звісно, там на постійній основі потім не планую. Це так, чисто, знаєте, для, ой, просто для того, щоб виходити кудись, поки немає якогось основного заробітку. І, в принципі, за тридцять три долари, ну, знаєте, у супермаркеті, наприклад, оплата сімнадцять доларів за годину. От я влаштувалась на роботу у Whole Foods, до речі, дуже класний супермаркет, найкращий тут, який є в Америці. Так от там платять на початкових позиціях сімнадцять доларів за годину. Ну так очевидно, що краще піти щось поприбирати за тридцять три долари на годину, і тобі ще й на чай дадуть, або ще щось. Ну, коротше, але це вибір кожного. Просто мені там писали, навіщо ти так принижуєшся, е, краще в супермаркет піти. От, дивіться, я послухалась і пішла, але там сімнадцять доларів за годину. От, за вересень, поки тут п'ять днів, я тут собі записала, що в мене попрацьовано тільки дванадцять годин. Але, ви знаєте, воно ж там пізніше приходить, тобто це не означає, що я в вересні так працювала. Це просто от те, що мені капнуло на карту у вересні. Це триста сорок два долари, дванадцять годин, двадцять дев'ять е, вийшло за годину роботи. Коротше, за весь цей час я пропрацювала вісімдесят дві години і заробила при цьому дві тисячі п'ятсот двадцять чотири долари. Нормально, хоч якась копієчка. Я не кажу, що це якісь величезні суми, але я не витрачала на це дуже багато часу. Так, можливо, трошечки десь втомилась, десь ще щось, але це хоча б якісь кошти, тому що ми приїхали тут і так в мінус живемо, і досі. Тобто всі ці, знаєте, заробітки, насправді це дуже-дуже все мало, тому що мінімум, скільки ми тут так порахували, витрачається в місяць, це п'ять тисяч доларів. Навіть не я порахувала, в мене тут все в табличці записано. Це п'ять тисяч доларів, це мінімум. Це мінімум. Це з орендою квартири, з заправкою машини, з її обслуговуванням. А обслуговування машини тут постійно якесь потрібне, це там їжа і так далі. За витрати тут поки що не буду говорити, можливо, по витратам запишу ще окреме відео, тому що витратили ми немало. За три місяці тут витратили, зараз вам скажу, двадцять чотири тисячі вісімсот шістдесят шість доларів. І це ще трьох місяців немає, тобто зараз тут якраз одинадцяте число стукне, то там буде двадцять п'ять з чимось. Заробіток ви самі бачите. Отримали ми, а, і знаєте, ще була, до речі, аварія, страхова виплатила нам сімсот п'ять доларів. Ну, тобто, коротше, це теж там в дохід, типу, впало, можна так сказати, тому що ті витрати двадцять п'ять тисяч доларів, там було, було ще там обслуговування машини і так далі, тому можна, в принципі, їх теж сюди порахувати. Коротше, всього доходу за три місяці тут у нас сім тисяч триста вісімдесят три долари. Це дуже і дуже мало, я це розумію і це знаю. І, а, зважаючи на те, що я працюю ду-, мало годин, звісно, що це така заробітна плата. У чоловіка теж там <laughs> така історія, ну це поки що, тому е, нічого страшного. Але я от просто хотіла відео роз-, розказати те, на що ви можете розраховувати, там, наприклад, на перший час, якщо ви не супер-мега спеціаліст і ви не приїжджаєте тут на щось готовеньке. Але найкращими, звісно, тут професіями є, можливо, я окреме відео про це зніму, які тут найкращі професії, але е, поки що отакі у нас заробітки і отакі витрати. Живемо ми в мінус, але е, все нормально, немає в нас якогось, як сказати, просвіт видно. Нема такого, що о, не видно просвіту, живемо тут в мінус, гарбатимося. Та ні, звісно, що ні. А, моментами буває важкувато, складнувато, але це так.
Щоб ви розуміли, зарплата прибиральниці в Америці мінімум двадцять п'ять доларів за годину, але це якщо працювати через цей додаток. І, звісно, що там ще мені вказували в коментарях, що е, конкуренція в цьому додатку велика, дійсно, це так і є. І не кожного дня там бувають, а, приходять замовлення, так, є таке. Тому я це і позиціоную, що це як підпрацювання. Наприклад, ви приїхали, ви пішли тут навчатися, ще щось, і ви такі, о, чим займатися? Та зареєструйтеся в цьому додатку і допомагайте людям. Я знаю, чоловіки працюють, наприклад, через цей додаток там як хендімени, мувери, так, допомагають, але це така важка фізична робота, але вона тут в попиті, вона тут користується попитом і вона гарно тут оплачується, і за неї дають гарні чайові. Так, потрібно з цієї суми виплатити податки. Можна списувати, якщо ви будете там постійно працювати в цьому додатку і купувати щось, те, що використовується в роботі. Тобто, а, от така історія. Ну, наприклад, ще бензин ви можете списувати, наскільки я знаю, але це зовсім інша тема. Тобто тут таке про роботу нашу в цілому. Зараз я вам покажу, до речі, цю табличку, скільки ми заробили, але от це реальні цифри, щоб ви просто розуміли реальну картинку. Нам, у нас така історія. Звісно, хтось приїжджає, в них там відразу по п'ять, по десять тисяч доларів. Ні, у нас не так. Оце от така мінімальна зарплата, щоб ви розуміли, це full-time робота, дев'ятнадцять доларів за годину, це от дві п'ятсот. В ідеалі, звісно, тут заробляти сорок доларів на годину на отаких роботах, але до цього ще потрібно дорости. На початку сорок доларів за годину, якщо ви просто от людинка приїхали, вам ніхто не запропонує. Зараз я вам, до речі, покажу цю табличку, ви можете на неї ще так глянути, подивитися, <laughs> що ми заробили. Ну, копійки ми заробили, дійсно, я погоджуюсь. Але це хоча б щось, хоча б щось. Тому отак, отака історія. Так, друзі, дивіться, от вам показую, такою табличкою я користуюся. Тут у мене написано моє ім'я і ім'я чоловіка. І отак от я її веду. Якщо вам потрібно щось подивитися, вам цікаво, будь ласка, можете дивитися. Я ще окремо тут веду все по вкладках. Зараз вам покажу. Бачите, я тут ще окремо в себе веду вкладочки, скільки ми там кожного місяця витратили, скільки ми витратили до цього. І, наприклад, в якому мінусі ми зараз живемо. От у нас зараз мінус двадцять дві тисячі доларів.
Це якщо враховувати витрати зараз, які, які ми до переїзду витратили, там, і там те, що заробили, мінус двадцять дві тисячі доларів. Отака от історія, друзі, така от реальна картина заробітку нашої сім'ї в Америці. Звісно, у вас вона може бути інакша. Ми тільки приїхали, і, в принципі, я рада, що у нас є вже хоч щось, хоч якийсь дохід, е- тому що так би ми взагалі в капець який мінус би потрапили, якби, знаєте, тут сиділи і чекали ту саму роботу мрії. Ми не сидимо, не чекаємо роботу мрії. Ми готові працювати перший час на будь-якій роботі, звісно, якщо це <laughs> адекватне щось, я не маю на увазі там якогось криміналу і, а, як це сказати, якихось, якщо це якась приємна робота, та не якась там, яка вам прям зовсім не подобається. От. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, що ви про це все думаєте. Звісно, ви можете вважати, там, що ми якісь лопухи, ідіоти, але а, це ваше право, а це наше право. От, тому поки що ми в пошуках, тут чоловік уже знайшов свою роботу мрії, і все в нас буде класно, я більш ніж впевнена, все буде гаразд. Але а, мені ще потрібно тут влаштуватися, і тоді вже точно буде все добре, хоча б буде якась така стабільність. Та навіть, знаєте, отримувати ці три тисячі доларів за те кожного місяця стабільно, і вже хоча б потихеньку щось ще вчити і так далі. Це вже краще, ніж нічого. Ось така картина реальних заробітків в Америці, коли ви тільки приїхали. Наша саме історія. <laughs> Я про це наголошую сто п'ятдесят тисяч раз. Пишіть коментарі, чи було вам цікаво це дивитися. Також пишіть, запитуйте якісь запитання, що вам було би ще цікавого побачити. Я думаю, я ще запишу відео, велике відео про витрати, або, можливо, ще якісь такі <laughs> подібні історії. І буду тримати вас в курсі взагалі, що у нас відбувається. А, тому що, знову ж таки, знову я бачу, що відео вийшло довге, я вже говорю, але багато чого я все одно вам не встигла розповісти. А, тому буду розповідати вже в наступних відео, або обов'язково дивіться мої а, YouTube Shorts, підписуйтесь на мій TikTok, на мій Instagram, я його тільки-тільки новий а, завела, почала вести новенький з нуля, і буду там постити, буду набиратися аудиторія, буду багато викладати якихось сторісів і так далі, якихось цікавих моментів із життя, показувати, як тут все влаштовано і що собою являє взагалі ця Америка. Тому не забувайте підписуватись, якщо ви хочете бачити мене кожного дня, то я точно є в YouTube Shorts, <laughs> бо тут я не часто, але буду з'являтися частіше.
Все, побігла, бо мені треба ще в банк. В мене сьогодні зустріч в банку. Я вже бачу, що я запізнююсь. Тому дуже дякую, що додивились до кінця. Пока!